Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Микола і я сьогодні прочитаю вам погоду у Тернополі. У Тернополі п'ятого листопада ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень сім градусів, а вночі нуль градусів. На Тернопільщині п'ятого листопада погода зміниться вже у середині дня. Небо вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без опадів. Температура повітря вдень вісім градусів, вночі нуль градусів. Бажаю усім гарного мирного неба і нехай в погоду не буде поганої погоди.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.